Вітаю! Сьогодні ми знаходимось на уроці з геометрії за темою властивість бісектриси трикутника.
Алгебра.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Вчимо разом алгебру.
Перш ніж розпочати вивчати новий матеріал, давайте обговоримо деякі опорні факти та поняття. А саме, пригадаємо, що ж таке бісектриса трикутника. Бісектрисою трикутника називають такий відрізок, що виходить з одного із кутів трикутника та розбиває його на два рівні кути. Наступне запитання і поняття, яке потрібно згадати, це поняття подібних трикутників. Подібними називають трикутники, відповідні кути яких рівні, а відповідні сторони пропорційні, тобто їх довжини відносяться однаково. Ще одне поняття, а саме перша ознака подібності трикутників. Сьогодні вона нам знадобиться. І перша ознака подібності трикутників звучить так. Два трикутники називають подібними, точніше, вони є подібними, якщо в них рівні два відповідні кути. Тобто, якщо у нас є трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1, то кути А і А1 мають бути рівними, і кути Б і Б1 мають бути рівними. Тоді ми можемо впевнено говорити про те, що два таких трикутники подібні. Наступне – теорема Піфагора. Мабуть, одна із найвідоміших теорем геометрії. А звучить вона так. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І, якщо така рівність виконується, можемо говорити про те, що трикутник є прямокутним. Наступне – вертикальні кути та їхня властивість. Вертикальними називають кути, які утворюються при перетині двох прямих. І добре відома всім властивість цих кутів – це те, що вертикальні кути рівні.
Продовжимо. Нарешті настав час вивчати нове. Отже, перша властивість на сьогодні – властивість бісектриси трикутника. Бісектриса кута трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Відповідно, нехай задано трикутник АБЦ і відрізок БД, який є його бісектрисою. Тоді довжина сторони АБ відноситься до довжини сторони БЦ, так само, як довжина відрізка АД до довжини відрізка ДЦ. Давайте спробуємо довести цей факт. Отже, розглянемо трикутник АБЦ і його бісектрису БД. Побудуємо перпендикуляри, опущені з вершин А і С на пряму БД. Відповідно, на нашому зображенні це перпендикуляри АХ та CY. Розглянемо трикутники AXD та CYD. Бачимо, що обидва ці трикутники прямокутні, адже АХ і CY – це перпендикуляри, опущені на пряму БД. Крім того, в цих трикутників рівні кути CDY та XDA. Чому вони рівні? Бо ці кути є вертикальними. Вони утворені при перетині прямих АС і БД. Таким чином, ми можемо впевнено стверджувати, що трикутники ADX і CDY є подібними за першою ознакою подібності. Далі розглянемо трикутники ABX і CBY. Ці два трикутники також є прямокутними. Знову з тієї ж самої причини. АХ перпендикуляр до прямої БД і CY перпендикуляр до прямої БД. А це значить, що кути AXB і CYB обидва прямі. Більш того, оскільки БД бісектриса трикутника АБЦ, то ми можемо говорити про те, що кут ABX дорівнює куту CBY. Таким чином, в двох трикутників, які наразі підсвічено помаранчевим та червоним, є дві пари рівних кутів. Отже, трикутник ABX подібний до трикутника CBY. Давайте запишемо це на дошці. Оскільки ми з вами казали про подібність трикутників А, Х, Д і трикутника CYD, то звідси можемо стверджувати, що гіпотенуза першого трикутника, а це відрізок АД, відноситься до гіпотенузи другого трикутника, відрізка CD, так само, як відносяться відповідні катети. Тобто, як відрізок АХ відноситься до відрізка CY. З подібності другої пари трикутників будемо мати наступне. Трикутник ABX подібний до трикутника CBY, і звідси випливає, що АХ відноситься до CY так само, як і гіпотенузи цих трикутників, тобто як АБ відноситься до БЦ. Звернемо увагу на те, що в обидвох отриманих рівностях у нас присутній дріб АХ поділити на CY. Якщо цей дріб однаковий в обидвох рівностях, тоді однакові й інші частини цих рівностей. Отже, АД відноситься до СД таким самим чином, як АБ до БЦ, що й треба було довести. Адже відрізки АД і СД – це відрізки, на які бісектриса БД поділила сторону АС трикутника АБЦ, а АБ і БЦ – це дві прилеглі до них сторони. Властивість доведено. Тепер розглянемо задачу, яку можна розв'язати, використовуючи цю властивість. Бісектриса рівнобедреного трикутника ділить бічну сторону на відрізки довжини 2 см і 4 см, починаючи від основи. Знайти основу цього трикутника. Перш ніж розв'язувати задачу, давайте спробуємо зобразити умову. Отже, нехай нам задано деякий трикутник А, Б, С, який є рівнобедреним. Тобто АБ дорівнює БЦ. Далі за умовою бісектриса трикутника ділить бічну сторону. З цього робимо висновок, що ця бісектриса проведена із кута при основі. Проведемо її із кута А.
АД бісектриса. За умовою задачі, ця бісектриса поділила сторону BC на відрізки 2 і 4 см, починаючи від основи. Отже, CD дорівнює 2 см, BD дорівнює 4 см. Знайти основу. Нам насправді достатньо властивості бісектриси та розуміння того, що ж таке рівнобедрений трикутник. Отже, оскільки АД бісектриса, то за властивістю бісектриси БД буде відноситись до СД так само, дивимось, БД до СД, так само, як прилеглі до них сторони. Тобто, як АБ відноситься до АС. Що ми будемо мати звідси? Нам потрібно знайти основу. А отже, із цієї пропорції потрібно виразити знаменник АС. Скориставшись властивістю пропорції, можемо записати, що АС буде дорівнювати АБ помножити на СД і поділити на БД. Але за умовою задачі нам не сказано, чому дорівнює відрізок АБ. Проте ми знаємо, що трикутник АБЦ рівнобедрений. А значить, АБ дорівнює БЦ, і в цій формулі ми можемо записати замість АБ БЦ. В свою чергу БЦ складається із двох частин БД та ДЦ. А отже, взагалом довжина БЦ буде становити 6. 6 помножити на 2 і поділити на 4. Обчислюємо. 6 помножити на 2 дорівнює 12, 12 поділити на 4 дорівнює 3.
Таким чином, відповідь до даної задачі – основа трикутника дорівнює 3 см. На цьому задача розв'язана. Наступне про довжину бісектриси трикутника. Якщо бісектриса L трикутника із сторонами А, Б і С ділить сторону на частини довжинами М та N, то довжина цієї бісектриси пов'язана із довжинами сторін та цих частин наступним чином: L квадрат дорівнює АБ мінус МН. І цю формулу ви можете бачити зараз на слайді. Подивимось на цю властивість на зображенні. Задано трикутник АБЦ і відрізок CD є його бісектрисою. Бісектрису позначили літерою L маленьке, відповідно навпроти вершин А та Б зобразили сторони А маленьке та Б маленьке. Все як завжди. Частинки BD та АД позначили як М та N. І відповідно формула стає простою. Добуток сторін, які утворюють кут, з якого проведена бісектриса, мінус добуток частин, на які бісектриса поділила третю сторону. Це і буде квадрат довжини цієї бісектриси. Розглянемо задачу, яку можна розв'язати з використанням цієї властивості. Отже, бісектриса прямого кута трикутника ділить сторону на відрізки довжинами 15 см і 20 см. Знайти довжину цієї бісектриси. Почнемо із зображення трикутника. Отже, нехай нам дано прямокутний трикутник АБЦ, в якому проведено бісектрису із прямого кута С на гіпотенузу. За умовою задачі також відомо, що ця бісектриса поділила гіпотенузу на відрізки довжинами 15 см та 20 см. Знайти довжину CD.
Розв'яжемо цю задачу. Для початку скористаємось властивістю бісектриси. Бачимо, бісектриса поділила гіпотенузу на дві частинки довжинами 15 та 20 см. А отже, їх відношення буде дорівнювати відношенню катетів нашого трикутника. Запишемо цей факт. Оскільки CD бісектриса, то АС відноситься до БЦ так само, як АД відноситься до БД. Підставимо числові значення. АД відноситься до БД як 15 до 20. Скоротивши цей дріб на 5, отримаємо відношення 3 до 4. Введемо коефіцієнт пропорційності. Тоді, оскільки АС відноситься до БЦ як 3 до 4, запишемо, що АС дорівнює 3х, а БЦ 4х. Далі, для того, щоб знайти значення х, скористаємось теоремою Піфагора. Як відомо, в прямокутному трикутнику сума квадратів катетів – це квадрат гіпотенузи. А отже, за теоремою Піфагора будемо мати квадрат катета АС, тобто 3х у квадраті, додати квадрат катета BC, тобто 4х у квадраті, буде дорівнювати квадрату гіпотенузи АБ. Наша гіпотенуза має довжину 35, в чому неважко переконатися. Все, що залишилось, обчислити значення х. Давайте це зробимо. 3х до квадрату підносимо почленно. Знаємо, що окремо підноситься до квадрату трійка, і ми отримаємо 9, і окремо підноситься до квадрату х. Загалом 9х квадрат. Додати 16х квадрат, Якщо ми порахуємо цю суму, ми отримаємо 25х квадрат. І залишилось обчислити, чому ж дорівнює 35 у квадраті. Можете перевірити, ця величина буде становити 1225. Продовжуємо. Для того, щоб обчислити значення х квадрат, нам потрібно 1225 поділити на 25. Х квадрат дорівнює 1225 поділити на 25. І якщо це акуратно обчислити, отримаємо результат 49. Звідси х має дорівнювати 7. І тоді, знаючи, що АС у нас дорівнювало 3х, підставимо це значення у добуток, отримаємо 3 помножити на 7 – 21. Відповідно, катет BC становить 4х. 4 помножити на 7 – 28. Тепер маємо трикутник, у якому нам відомі сторони і відомі частини, на які розбиває бісектриса одну з них. Неважко, використовуючи властивість довжини бісектриси, записати формулу CD до квадрату дорівнює АС помножити на BC, відняти АД помножити на БД. Підставимо числові значення. АС у нас дорівнює 21, БЦ 28, АД 15 і БД 20. Обчислимо необхідні нам добутки. 28 помножити на 21 буде дорівнювати 588. 15 помножити на 20 дорівнює 300. Відповідно, різниця 588 мінус 300 становить 288.
Все, що залишилось, обчислити корінь квадратний із цієї величини. CD дорівнює корінь із числа 288. Якщо уважно подивитися на це число, можна помітити, що його можна записати у вигляді добутку 2 помножити на 144. В свою чергу 144 – це квадрат числа 12, а тому 12 можна винести з-під знака кореня. І отримаємо відповідь 12 коренів з 2. Задача розв'язана. Розв'яжемо ще одну задачу. Формулювання в неї таке. Бісектриса кута при основі рівнобедреного трикутника ділить висоту, проведену до основи, у відношенні 5 до 12. У якому відношенні бісектриса ділить сторону трикутника? Давайте поглянемо на наш малюнок. Отже, дано трикутник АБЦ, в якому АБ дорівнює БЦ. Бісектриса АД ділить висоту BH у якомусь відношенні. Для того, щоб його записати, потрібно позначити точку перетину. Наприклад, нехай це буде точка І. АД бісектриса, BH висота і перетин АД з BH. Тоді, за умовою задачі, IH відноситься до BI як 5 до 12. Знайти відношення CD до BD. Що нам потрібно для того, щоб записати потрібне відношення? Ну, почнемо, власне, із нього. CD відноситься до BD за властивістю бісектриси АД нашого трикутника так само, як АС відноситься до АБ.
Але ж що таке АС? АС складається із двох частин AH плюс HC, які є рівними між собою. Ми про це знаємо, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений і BH висота проведена до основи, а отже вона одночасно є і його медіаною. Таким чином, АС можна подати як 2 помножити на AH. Але ж з іншого боку, відношення AH до АБ можна обчислити із трикутника ABH, використовуючи властивість бісектриси АІ. Що тоді будемо мати? 2 помножити на IH поділити на BI. Це відношення нам вже відоме, і воно становить 5 дванадцятих. 2 помножити на 5 дванадцятих. Виконуючи скорочення, отримаємо 5 шостих. Отже, відповідь до нашої задачі: відношення CD до BD становить 5 шостих. На цьому задачі на сьогодні завершені. Але давайте пригадаємо вивчене. У якому відношенні бісектриса ділить сторону трикутника? За властивістю бісектриси, сторона трикутника ділиться нею у тому самому відношенні, що і відношення прилеглих до частин поділу сторін трикутника. Наступне питання. Як знайти довжину бісектриси, якщо відомі довжини сторін, що утворюють кут, з якого вона виходить, а також довжини відрізків, на які вона ділить третю сторону? Для того, щоб знайти довжину бісектриси, спочатку потрібно записати її властивість. L квадрат дорівнює АБ мінус МН, де А і Б згадані сторони, а М і Н частинки, на які поділена третя сторона. Після цього, для того, щоб знайти довжину бісектриси, з отриманого значення потрібно добути арифметичний квадратний корінь. Тепер перейдемо до невеличкого підсумкового тесту. Перше питання. Сторони трикутника дорівнюють 21 см і 35 см. В якому відношенні бісектриса ділить третю сторону трикутника? Оскільки сторони трикутника, які ми знаємо, дорівнюють 21 і 35 см, можна побачити, що обидві ці довжини кратні числу 7. І якщо ми запишемо відношення 21 до 35, його можна скоротити на 7 і отримати значення 3 до 5. Отже, правильною є відповідь Г.
Друге запитання. Бісектриса ділить сторону трикутника у відношенні 1 до 4. Менша з двох інших сторін трикутника дорівнює 8 метрів. Знайти третю сторону трикутника. Правильною відповіддю буде варіант Б. Оскільки відношення 1 до 4 говорить нам про те, що й менша сторона із двох інших відноситься до більшої як 1 до 4. Але ж за умовою менша сторона дорівнює 8, а отже більша 8 помножити на 4 – 32 метри. Третє запитання. Сторони трикутника мають довжини 4, 5 і 6. Знайти квадрат довжини бісектриси, проведеної з середнього кута. 24, 10, 18 і 30. Трошки поміркувавши, маємо, що середній кут лежить навпроти середньої сторони трикутника. А отже, нас цікавить бісектриса, яка виходить між сторонами 4 і 6 і ділить сторону довжини 5 на якісь частини. На які саме? Легко дізнатись, 4 відноситься до 6, як 2 до 3. А оскільки всього довжина нашої сторони становить 5, то частинки будуть дорівнювати 2 і 3. Таким чином, квадрат бісектриси буде рівний 4 помножити на 6 мінус 2 помножити на 3. 24 мінус 6 – 18. Пролунав дзвоник. Нам пора на перерву. Бажаю усім натхнення при розв'язуванні задач і невичерпної енергії.